Котики! Для того, щоб весною було зручно навіть у міських джунглях, не забувайте, що є прекрасні вироби, які називаються саперна лопата. Вони є в нас різних варіантів. Нескладна, коротка, 84 см, з гарною, дуже надійною міцною ручкою та прорезиненим черенком, щоб було зручно тримати. Є складний варіант виробника Cellfast, прекрасна, перевірена, дуже гостренька і гарна по ціні. Перевірена, складається в маленьку ось таку лопатку. Ну і, звісно, також треба не забувати про лопату в чохлі з скобами на моллі, яку зручно транспортувати, нести на собі. Я її не підготувала, звісно, щоб було гарно. На лопаті є пилка, вона також складається три рази, тобто робиться зовсім маленька, надійна, гарненька, виробник Макфуш MFH. Готуйтеся, котики, весна!